Емілія Бережницька живе і працює в гірському місті Коломия, тому її роботи, натюрморти, пейзажі відображають всю красу і велич саме тих місць. Окремі картини є точною копією населених пунктів, де у свій час побувала знана українська поетеса Леся Українка.
Це село Криворівні, Криворівні на Івано-Франківщині. І саме тут Леся Українка, діти, була в цьому селі, зустрічалася з Іваном Франком. А її чоловік Климент Васильович Квітка записував пісні із вуст е, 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 Івана Франка, українські народні пісні.
Емілія Павлівна – художник, митець від природи. Її полотна легко сприймаються глядачем. Вони відображають всю ту красу, яка є навкруги нас, але яку ми чомусь рідко помічаємо. А особливо приваблюють художницю краєвиди, якими колись ще милувалася Леся Українка.
Ми знаємо про Лесю Українку, дуже шануємо її ім'я, її твори, <clears throat> любимо її, шануємо. <clears throat> В кожній хаті в нас майже є портрет Лесі Українки. Це не просто я виставила ці свої твори на показ, це і одночасно я познайомилася з цим краєм і бачу, що тут така глибина є, що дійсно я навіть подумала, що Колодяжне народило таку, таку велич, як Леся Українка. Це та глибока криниця, з якої будемо пити і пити воду. І це буде ще мені один поштовх для моєї творчості. Не просто так я відкрила цю акцію «Пізнаймо себе». Дійсно, я для себе відкрила ще одну сторінку про Лесю Українку, про наш край, який не завжди ми знаємо сповна.
У виставочному залі Колодяжненського музею садиби Лесі Українки ще представлені роботи восьмирічного онука Емілії Бережницької, який, ще будучи зовсім юним, вже намагається нічим не поступати своїй бабусі. І тому художниця з гордістю поряд зі своїми роботами ще й демонструє онукові. Персональна виставка Емілії Бережницької також відкрита в Луцькому краєзнавчому музеї, а потім від'їде до Рівного.